Такою важливою роботою, як виношування дитини. Організувавши побут, мама не мусить тратити енергію свою психічну ще на те, щоб думати, як їй в побуті бути, як їй цей час, коли вона виношує, а потім, коли вона йде в декретну відпустку, як їй організувати побут. А це має брати на себе роботу, відповідальність чоловік. Стосунок тата і дитини полягає в тому, що він через маму передає свої емоції, його хороше ставлення, любов до мами, опіка вагітної жінки. Це все передається дитині при вихованні дітей. Так, і це дуже хороша така річ є. Якщо б її можна було б відновити, можливо, десь таке і проводиться, дуже добре, щоб молодь, от сім'я, хочуть вступити в шлюб. Вони мають пройти якусь певну підготовку. Я знаю, що колись в церкві робили, не знаю, чи зараз роблять, може, ще й роблять таке. Якщо б сім'я могла пройти таку підготовку, пара молода, до того, як вони мають ставитися до дітей, як вони мають виховувати їх. Тому що вважається, що це є абсолютно нормально, природньо закладено в людей, як виховувати, на рівні інстинкту. Ну так, напевно, десь є так закладено на рівні інстинкту, але є великою мірою навик, як би це мало бути, як би це мало бути в здоровій сім'ї. І тому виховання молодої сім'ї, як вони мають виховувати своїх дітей, ну, було б добре, щоб були такі школи, щоб були б такі заклади, які могли би тим займатися. Колись <clears throat> в 50-х роках була створена така методика психотерапевтична, називалася психодрама, засновник її був Морено. Він проводив, він викладав в університеті. Вони брали студентів, і його учні так само брали, вони були викладачами в університетах, вони брали студентів, пари, в університеті вони викладали, і часом вже створювалися пари, які хотіли по закінченню університету або там на старших курсах створити сім'ю. І вони їх просили якийсь час ходити на ці заняття. І коли вони ходили на ті заняття, то вони спочатку, коли приходили, їх просили написати анкету. Як ти бачиш себе в своїй сім'ї через 5 років? Ким ти будеш через 5 років, ким буде твоя дружина через 5 років? Вони писали цю анкету. Вони ходили на якийсь час на це заняття. Заняття там тривало, наприклад, 3-4 місяці. Потім на ті анкети казали, можна почитати твою анкету, дати твоїй там. Вони казали, можна. Так, вони давали читати. І вони бачили, наскільки вони погляди мали стосовно свого партнера, часом дуже такі ідеалізовані, такі, ну, перебільшені, казкові. Наприклад, чоловік вчиться там на філолога, він собі уявляє, що він може стати письменником. Так. А жінка собі уявляє, що він буде вчитися на філолога, але він стане бізнесменом. Що